Привіт всім! Приїхав отакий до нас станочок токарно-фрезерний фірми S Z G H. Наші партнери з Китаю. Давно з ними працюємо, купляємо у них такі стоечки для токарних, для фрезерних станків, сервопривода різних модифікацій і для модернізації станочків старого зразка ЧПУшних, і для нових верстатів. Станок, ще раз повторюсь, токарно-фрезерний. Тут в токарній функції в нас гідравлічний патрон поставляється. Є шість на вісім дюймів, шість і вісім дюймів. Також е, замість цього патрона можна поставити спеціальну планшайбу під цанговий зажим. Цангові зажими йдуть розміром від шести до сорока п'яти міліметрів із кроком два міліметри. Тобто ви прут можете зажимати цанговий патрон з кроком два міліметри. Чим збільшується, тоді відповідно міняється цанговий патрон. Тобто для, він, станочок цей для серійних виробів. Сюди додатково можна підключити як пристрій автоподачі заготовки прутка, так і можна окремо деталі знімати. Так далі про патрон. Патрон гідравлічний, тобто можна цанговий ставити зажим, бистрозажимний кнопочкою або педалькою можна зажимати і відповідно регулювати зажим. Станок розрахований не на великі деталі. В основному це серійка, мелкі деталі для токарки. Тобто проход тут сорок п'ять міліметрів, то бажано використовувати для сорока п'яти міліметрів. Але одиничні вироби можна робити до чотирьохсот міліметрів діаметром. Але то вже нюанси будуть невеликі по обробці. Далі на, от на станину на цю можна встановлювати різцетримачі різних модифікацій і можна встановлювати турель. Це додаткова комплектація. Турель можна на дванадцять, на вісім інструментів, яка буде відповідно на цій станині ви можете розмістити небагато інструментів, на турелі більше буде розміщуватися. Плюс ще додаткова функція йде, це фрезерна група, фрезерна сверлільна група. Тобто в цангові патрони Е Р двадцять п'ять ви можете встановлювати сверла, фрези і відповідно збільшити виробництво своє. Верстат обладнаний також силовим сервошпінделем на п'ять з половиною кіловат. Стандартна комплектація три з половиною йде. Тут замовник захотів п'ять з половиною кіловат. Сервошпіндель, також на сервошпінделі встановлений електрогальмо. Він електро, даже гідравлічне гальмо. При фрезерувальній функції е, жорстко тримається патрон і можна спокійно собі фрезерувати. Якщо треба фрезеровка по кругу, тоді відповідно сервошпіндель виконує е, фрезерування і утримання вже самого виробу, на сервошпіндель вся нагрузка йде. Е, станок швидкісний. Контролер е, включається з головної панелі. На контролері окремо виведені е, регулювання feed rate, швидкість е, ходу станка, spindle rate, швидкість шпінделя. Е, тут установлено два шпінделя. Основний шпіндель і шпіндель фрезерної групи. Тобто тут треба буде вже окремо писати е, постпроцесор під цей станок для того, щоб керування було. Плюс, якщо треба буде турель, то теж там додаткові координати. Даний контролер е, токарної групи, він на п'ять осей, цей контролер. Одна вісь у нас вільна, ми сюди ще до, замовник додатково попросив встановити турель, будемо ще сюди турель ставити. Е, також є зборка стружки, і з правої сторони е, є насос СОЖ стоїть, і через фільтр проходить е, вся СОЖ через фільтр і на насос, і далі по кругу подається. Тобто е, туди збоку вікно можна ще встановити додатковий, додаткова комплектація, і це йде конвейер для виводу стружки. Це додатково можна ставити. Ну, в даному варіанті поки не можна. Але це береться в основному базова варіант станка і відповідно до, до, докомплектується те, що необхідно по ходу. Тобто це не обов'язково замовляти зразу. Це можна буде до, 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 доповняти комплектацію. Після включення станка е, відправляємо ми його в дом нульові позиції. Зараз він від, відбиває свої нульові точки по датчикам. І відповідно тоді можна запускати вже роботу на станки. По поводу прив'язок або нюансів управління контролерів, у нас на YouTube є спеціальний розділ по цих контролерах. Будемо туди постійно щось додавати, тобто можна щось буде для себе взяти корисного, якщо це потрібно. Або ж пишіть коментарі, будемо окремо записувати, кому що цікаво буде. Тобто тут зручність станка в тому, що крім осі X і осі Z є доповнительна вісь Y. Тобто всі патрони рухаються вгору вниз, це вісь Y у нас. Далі по конструкції станка у нас у лівій частині розташовано внизу це гідронасос наш, який забезпечує <clears throat> утримання цилін... е, патрона, затиск, точніше, заготовки патрона, е, тормоз гідравлічний. Гідравлічний насос у нас забезпечує це патрон гідравлічний і, відповідно, тормоз.
Е, на гідравлічному насосі є спеціальний манометр, ну, спеціальний обичний манометр, яким ви регулюєте тиск. Тобто, в залежності від, чим більший, тим, понятно, кулачки тримають заготовку міцніше, і якщо це алюміній, то можуть його вжати. Тобто тиск виставляється для того, щоб в залежності від матеріалу ви виставляєте, яка сила утримання е, заготовки. Тобто це в нижній лівій стороні гідронастанція у нас. У верхній, нижній, верхній лівій частині у нас там сервошпіндель розташований. В принципі, там нічого такого, просто дивитися треба на натяження ремня. І в задній частині, лівій частині, там розташований шкаф електроніки. Ну, там нічого цікавого, там все закрите, нічого не видно. То вже окремо, кому цікаво, можна буде зазняти окреме відео. Так, вага даного станка три тони. Тобто він важкий, масивна конструкція, наклонений стіл. Е, конструкція, сама е, матеріал станини запатентована це китайцями. Е, розробили вони як свій матеріал, антивібраційний, він антидеформаційний, тобто станок буде працювати у вас. Заявлена точність е, виробу е, сімдесят п'ять мікрон, тобто доволі точний станок. Кому цікаво по станку, базова комплектація у нас цього верстата є на сайті, яка ціна вказана. Е, Додаткові комплектації можна позвонити по телефону окремо зі мною обговорити. Е, У нас при покупці пусконаладка, доставка по Україні безкоштовна. Е, Навчання операторів, якщо треба, це окремо говориться, це інші люди займаються навчанням. Ми займаємося тільки установкою і пусконаладкою верстату. Е, В основному для цього станка програми, скільки я з операторами спілкувався, пишуться вручну. Якщо якась заготовка дуже, ну, суперсложна, то вже використовуються камовські окремі програми, але то про них буде окремо. Е, в роботі станочок, зараз я покажу, як в холосту він переміщається. Тобто доволі швидкий. Холосту, понятно, при робочих режимах, відповідно від матеріалу, і міняється і швидкість обробки. Тобто швидкість по осі, так, зараз виставимо на сто процентів. По осі в нас Z зараз установлена сім тисяч двісті, по осі X також сім тисяч двісті, і по осі е, Y чотири тисячі вісімсот швидкість. Ну, швидкість е, холоста в основному зручна, це якщо швидко треба поміняти заготовку і холості переїзди, щоб менше часу займало. Понятно, робоча швидкість такої швидкої не буде. А, і по сервошпінделю ще скажу. Сервошпіндель на п'ять з половиною кіловат, максимальні оберти в нього вісім тисяч обертів. Це пікові. Ну, вісім тисяч це, я думаю, там більше для алюмінія, для чорних металів це менші оберти. Зручні трубки сожа йдуть, тобто йдуть, можна настроїтися сож не на рухомій частині, а саме в нерухомій частині стоять трубки СОЖ, які настраюються конкретно на е, патрон. Плюс іще СОЖ подається з середини патрона.
І СОЖ, відповідно, на кожну фрезерну чи сверлільну функцію відкручується, настраюється окремо. З цієї серії це самий, ну, найбільший верстат, це сорок шоста серія, це найбільший верстат. І менші серії, там тридцять п'ята, це, понятно, габарит станка менший, понятно, потужність приводів менша, сервошпіндель менший, проходний отвір у патроні менший. Тобто, якщо це тридцять п'ята серія, тридцять шоста серія, це тридцять п'ятий діаметр прута, якщо двадцять п'ята серія, то двадцять п'ятий діаметр. Тобто він і менший, і трохи режими будуть відрізнятися, чим на цьому, на цьому станку. Тут заявлено за проход три міліметри нержавійку можна обробляти. Тобто це такий масивний, велика конструкція масивна, яка буде швидко обробляти заготовку, якісно і прискорить вашу роботу по станку. На панелі виведено для зручності енкодер для керування, для більш такої тонкої настройки станка. Ну і плюс клавіші зручні для керування, що вони для ізносостойкі, так скажемо, витриваліші. Ну, такий верстат. Кому цікаво, дзвоніть, пишіть, звертайтесь.